Якою поштою ми відправляємо цибульку, як у нас з оплатою? Друзі, цибуля Радар. Чуєте, як шелестить, вже надійшла до нас. Відправляємо як і Укр, так і Новою поштою. Можна накладним платежем, можна оплату на рахунок робити, як вам зручно. Це зараз тільки заїхав Радар. Всього заїде 10 сортів цибулі. Ну, деякі з них вже розброньовані повністю, наприклад, такої як Трой, там Болеро, потім ще якихось два сорти, їх вже нема, вони всі розброньовані. Ось. Але ще крім цієї буде інша цибуля. Чекаємо. Це приїхала, через тиждень заїдуть решта сортів. Але ми вже починаємо відвантажувати, хто замовляв Радар, хто замовляв часник Месідор, це часник, який не стрілкується, потім Любаша, дивіться, яка гарна Любаша в нас є. А? Краса, а не часничок. Весь відібраний, весь гарнесенький. Це друга репродукція, ще перша заїде від фермера. Тому все в процесі, все працюємо. Обов'язково не забувайте за фосфорно-калійне добриво. Це без заперечень, воно вноситься саме на осінь при посадці. Весною воно вже нічого не дасть. Ми реалізуємо його з бегів. Ось нам приїде 6 тонн. Воно в бегах, ми розфасовуємо, тому що в мілкому фасуванні цієї формули 3, 5, 10, 20 немає ніде. Тому ми і беремо в бегах польське добриво. Тому в процесі все працюємо.